Журналісти ТРК «Броди» продовжують відслідковувати, як проходить у Бродівському суді справа Сергія Проса, який постраждав під час ДТП, коли, як він стверджує, на нього наїхав п'яний водій. Уже 5 місяців не може відбутися судове засідання щодо ДТП, яка сталася майже рік тому між селами Бучиною та Суховолею. Коли п'яний кермувальник, як стверджує потерпіла сторона, наїхав на мотоцикл. Внаслідок зіткнення постраждало двоє людей. 17-річний Сергій Прос переніс уже 5 операцій, попереду ще не одна. Без милиць та спеціальної пов'язки, яка тримає пошкоджену ногу, Сергій Прос не може пересуватися. Хоча кожен рух дається непросто і дошкуляють висипи, як реакція на численні прийняті медикаменти. Та юнак приїжджає на судові засідання, які не можуть відбутися. Цього разу не явився адвокат обвинувачуваного. На попереднє судове засідання не прибув винуватець аварії і прокурор, тож справу розглядатимуть у червні. Родичі потерпілого Сергія припускають, це зумисне затягується час.
Такі випадки, коли обвинувачений не з'являється, при цьому повідомляє через свого захисника, що він захворів, але, на жаль, в наступне судове засідання не надає підтверджуючих документів своєї хвороби. Суд буде давати оцінку такій поведінці обвинуваченого. Особисто ми можемо розцінювати як намагання уникнути кримінальної відповідальності за скоєне, зволікання в розгляді справи і не інакше.
До того ж, кермувальник «Жигулів», який визнає свою вину, що наїхав на мотоцикл, почав заперечувати, що під час ДТП перебував у стані алкогольного сп'яніння.
Він говорить, що він був тверезий, він мене не бачив, але ж як я лежав, це поломаний сидів, він підійшов до мене і вже ж впав. Він казав, що він був тверезий. Я кажу, тоді чого ви на мене впали? Він підійшов до мене і впав на мене. А він каже, я від шоку падав. Ну ще не бачив такого, щоб людина падала від шоку.
Відтак, законний представник потерпілого заявив клопотання про поновлення судового слідства.
У зв'язку із тим, що обвинувачений свою вину визнавав, а потім заперечив, що він керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, що потім є містить розбіжності, оскільки є в матеріалах справи документи, що підтверджують стан керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, а тому такі розбіжності потрібно усунути. І те рішення, яке було прийнято про спрощений порядок дослідження доказів, оскільки він визнав свою вину, у зв'язку із цим потрібно допитувати свідків, які перебували з ним разом в транспортному засобі, з метою встановлення об'єктивних обставин.
А доки встановлюються усі об'єктивні обставини ДТП, родина Прос шукає гроші на наступні дві операції. 5 зроблених попередньо суттєвих змін не принесли.
І через 3 тижні маю йти на операцію. Все без змін, нога болить, важко вночі. Та й все, що я.
Так і кермувальник, який на вас наїхав, не пропонував допомоги.
Ну, тепер вже ні, перш щось там трошки приходив, а зараз вже не приходить, ніц не каже, так би нічого не було.
Від журналістів обвинувачуваний водій Войцехівський також втік. Правда, відмовляючись будь-що коментувати на камеру, кілька разів повторив: «Я свою вину визнаю». Тож чекаємо 2 червня, на коли призначили наступне судове засідання.